Намасте. Я радо вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня практика буде для того, щоб відчути баланс, силу, опору всередині себе. Так що ж, будемо починати і підписуйтеся на мій Instagram, щоб залишатися зі мною на зв'язку, там я ділюся більше про свою практику. Стаємо на край килимочка, долоні відкриваємо, спина рівна, маківка тягнеться догори, коліна трішки призігнуті. Це в нас асана тадасана, або, як її ще називають, поза гори. Ми починаємо з дихання і налаштування на практику. Робимо вдих через ніс і довгий повільний видих так само через ніс. Відчуйте, як тіло витягується вгору, а стопи міцно вкорінюються вниз. Ваша опора завжди тут, у вашому диханні, у вашому серці, у вас самих. З наступним вдихом піднімаємо руки догори, долоні разом і видих опускаємо вниз повільно. Ще раз вдих, руки через сторону догори, долоні разом. І видих, долоні опускаємо вниз. І останній раз вдих, долоні разом. І видих, опустили долоні і руки вниз. Далі починаємо оберти головою. Спочатку від одного плеча до іншого. Голова важка, шия розслаблена. Включаємо в роботу своє тіло і постійно знаходимося в моменті тут і зараз. Тепер голова пішла назад по плечам, від одного плеча до іншого. Відчувайте зараз цей момент ваше тіло, ваша увага тут, в цьому моменті. Далі починаємо, опускаємо голову нижче, починаємо оберти більше тулубом, таз лишається на місці, а ми нагинаємося вниз і прогинаємося назад, збільшуючи амплітуду, при цьому м'яко згинаємо коліна і руки вже торкаються більше землі, і більше можемо трішки прогинатися назад. Змінюємо напрямок руху тепер в іншу сторону. Тіло м'яке, розслаблене, руки розслаблені, голова так само. М'яко розминаємо наше тіло.
Опустіться вниз, візьміться руками за лікті, спину розслабте, голову розслабте, коліна можна призігнути і м'яко похитайтеся з правої сторони у ліву сторону. Голова, шия в нас розслаблені. Вдих, потягніться маківкою догори, руки поставте вниз, коліна можна призгинати, куприк тягнеться догори, спина рівна, видих, округлили спинку і хребет за хребцем повільно піднялися догори. Стали рівно. І тепер підтягнули праве коліно ближче до себе. Погляд перед собою на нерухомий предмет, щоб зберігати баланс. Включіть ваш центр, ваш прес, напружте його, це допомагає зберігати баланс. І тепер починаємо кругові оберти коліна. Спочатку праву сторону, руки можна покласти собі на бік. І тепер розставляємо руки по сторонам і збільшуємо амплітуду, починаємо вже стопою відводити назад, вперед, вбік. Руки допомагають нам балансувати. Нехай це буде вільний рух, не завчений, просто по колу можна трішки опускатися вниз. І змінюємо тепер напрямок руху нашої ноги, постійно балансуючи, нагинаючись більше вперед, стопу відводячи назад. Але старайтеся зберігати ваш баланс. Погляд залишається перед собою. Опустили ногу вниз. І тепер з іншою ногою підтягнули ліву ногу ближче до грудей, стопу натягнули від себе, погляд перед собою. Спина рівна. Руки ставимо в бік і починаємо кругові оберти коліном, спочатку в праву сторону. І тепер збільшуємо амплітуду, розпрямляємо ногу, відводимо її назад, вперед. Зараз вільний рух, зараз ваша імпровізація тут і зараз. Вивчайте можливості свого тіла, свого балансу. Руки розведені по сторонам, це допомагає нам більше балансувати. Не бійтеся опускатися вниз, згинати опорну ногу. І опустили дві стопи разом. Зробили вдих, руки через сторону підняли вгору. Прогнулися назад, вановітасану, сідниці затиснули. Видих, опустили вниз долоні. Вдих, маківкою потягнулися допереду.
Стали в планку, вагу тіла переводимо на руки, таз підкручуємо до ребер і затримуємося тут на 2 цикла дихання. Опустили коліна вниз і тепер лікті притискаємо до тулуба і опускаємо груди вниз в аштангу намаскар. І відштовхуємося руками від підлоги, піднімаємося собака мордою вгору, плечі опускаємо вниз, подивилися на праву ступню, на ліву ступню. І зачепилися ногами, вийшли в собаку мордою вниз. Перейдіть із носочка на п'ятку, згинаючи при цьому коліна, і коли згинаємо коліна, торкайтеся животом ваших стегон. Стали в статичне положення, долонями відштовхуємося від підлоги, плечі від вух. І стали правою ногою і лівою до рук, вдих, за руками піднялися вгору, долоні разом. І видих, опустили руки вниз. Через вдих долоні через сторону, прогнулися назад, затиснули сідниці. Видих, опустили долоні вниз, вдих, потягнулися маківкою допереду, стали в планку. Чатуранганадасана з колін, просунулися вперед, собака мордою вгору. Зачепилися ступнями, собака мордою вниз. Куприк тягнеться догори, спина рівна. Права ліва нога до долоні. І з вдихом руки через сторону піднялися вгору, долоні разом, видих, опустили руки вниз, долоні відкрили. Через вдих руки через сторону піднялися вгору, видих, прогнулися назад, вановітасану. Вдих на центр, видих, опустили долоньки вниз, вдих, подивилися прямо, маківку підтягнулися, видих, стали або скочили в планку. Чатуранганадасана, вдих, собака мордою вгору, відштовхнулася долоньками і видих, собака мордою вниз, куприк тянемося догори, спина рівна. І права нога до рук, ліва нога до рук, і з вдихом руки через сторону піднімаємося вгору. І видих, долоні разом опускаємо вниз.
Відкрили долоні, відновлюємо дихання. Зробили замочок позаду себе руками і з видихом опустили груди вниз, поклали собі живіт на стегна, погляд перед собою, плечі відведіть назад, не має бути затиску в шиї. І з видихом випрямили коліна і опустилися головою вниз, і руки так само замком тягнуться вниз. Знов вдих, зігнули коліна, погляд перед собою. І повільно, хребет за хребцем, руки через сторону вдих, піднялися долоні разом і видих, опустили долоні вниз. Праву ногу повільно виводимо вперед, перед собою. Піднімаємо якомога вище вверх і тримаємося тут. Напружте, будь ласка, свій прес. І тримаємося ще трішки. Тепер ногу зводимо в коліно і відводимо назад, нахиляючись головою вперед, руки біля грудей. Вімкніть, будь ласка, свій прес, ваш центр, щоб тримати цей баланс. Повільно задньою ногою ступаємо назад, виходимо в Вірабхадрасану 1. Таз допускаємо вниз, руки через сторону переводимо і повертаємося в положення. Через перед руки йдуть вбік і нагору. Зігнули руки в ліктях і затрималися тут. Груди допереду, погляд перед собою. Руки підняли вгору, нахилилися вперед. Вагу тіла перенесли більше на передню ногу, опустили долоньки вниз, стали в планку, тримаємося в планці, чатурангадасана і затрималися в чатуранзі. Опустилися вниз, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Куприк тягнеться догори, долоньками відштовхуємося від підлоги. І підійшли повільно до рук, і хребет за хребцем піднялися вгору. Тепер ліву ногу виводимо вперед, носочок перед собою, напружте прес і якомога вище підніміть ногу догори.
Тримаємося ще. Руки ставимо перед собою, ногу відводимо назад і нагинаємося вперед. Включіть прес, напружте сідниці, задня нога не провисає, вона так само напружена. І тримаємо цей баланс. Повільно задньою ногою стаємо назад, сіли глибше в вірабхадрасану, долоні перевели назад, зробили замочок і більше відкрили груди, потягнулися замком до задньої ноги. Руки підняли догори, нахилилися за руками вперед, живіт ми не кладемо на стегно. Руки знаходяться на рівні наших вух, задня нога не провисає. Тримаємося ще. І опустили долоньки вниз, стали в планку і затрималися в планці так само. Опустились в чатурангу, затрималися. І вдих, собака мордою вгору, відштовхнулися долоньками, опустили плечі вниз. І видих, собака мордою вниз. Куприк тягнеться догори. Підійшли право лівою ногою до рук і хребет за хребцем піднялися вгору. Переходимо тепер вздовж килимка, стопи розводимо в сторони і так само опускаємо вниз і коліна розводимо в сторони. Піднімаємо руки і руками розтягуємося по сторонам. Сидимо тут, таз якомога нижче і таз підкрутіть до ребер. Тримаємося ще. І тепер піднімаємося на носочки і затрималися тут. І за руками піднялися вгору. І присіли на одну ногу, коліно відводячи в сторону, можна спертися на руку, якщо не дозволяє вам розтягнення. А якщо дозволяє, то візьміться долонями перед собою, затримайтеся в цьому положенні. Спина рівна, маківка тягнеться догори. Долоні поставили на килимочок і піднялися вгору. Знов таз по центру, коліна в сторону, руки піднімаємо догори. Опускаємося якомога нижче.
Ще тримаємося і тепер опускаємося на іншу сторону. Пам'ятайте, можна вагу тіла мати на руках, а можна, якщо вам дозволяє розтягнення, опуститися вниз. Стопа витягнутої ноги натягнута на вас. І тепер знову перейшли на центр, коліна залишаються розвернуті, опускаємося вниз. І тепер робимо скрутку в одну сторону, випрямляючи руку. Вернулися на центр і в іншу сторону, так само випрямляючи повністю руку і при цьому коліно ще більше розводимо в сторону. На центр, ще раз. Опускайтеся якомога нижче. На центр і іншу руку. Повернулися на центр і піднялися вгору. Стопи тепер поставте рівно. Руками позаду зробіться замочок і нахиліться вниз. Але спочатку живіт іде, вирівняйте спинку маківкою, потягніться вперед і з рівною спиною опускайтеся вниз. Замок так само тягнеться вниз. І повільно піднімаємося вгору. Стаємо в планку, опускаємося вниз на коліна, розводимо коліна в сторону і опускаємося вниз в баласану. Сідниці на стопах, груди допускаються вниз, можна спиратися або на підборіддя, або на чоло, як вам зручно, руки перед собою. І відновлюємо дихання. Повільно розкручуємося хребець за хребцем і сідаємо вниз, ноги перед собою. Долоньками сперлися позаду і груди потягнули вперед. І тепер відірвали стопи від підлоги, руки перед собою, плечі опущені вниз, спина рівна і залишаємося тут. Ще тримаємося трішки. Молодці, ще. І опустили стопи вниз, розвели коліна в сторону. Сперлися руками позаду, відкрили груди і коліна доопустили вниз.
Залишаємося тут на трішки, робимо вдих. І з видихом переводимо руки вперед і опускаємося вниз, але потягніться маківкою допереду, вирівняйте спину і потім животом нахиляємося з видихом вниз, голову опускаючи так само вниз, але спершу живіт, потім голова. Коліна залишаються в попередньому положенні, тобто опущені вниз. І повільно піднімаємося догори, зводимо коліна, сідаємо вниз, схрещуємо ноги, вирівнюємо спину, плечі опустіть вгору і вниз, і з вдихом підніміть руки догори, долоні разом і видих опускаємо перед собою, кладемо руки на коліна і переводимо увагу всю всередину себе. Робимо усвідомлений повільний вдих через ніс і видих так само через ніс. Пам'ятайте, що справжня опора завжди всередині вас. Вона в диханні, в серці, у здатності бути присутнім тут і зараз. Я опора для себе. Моя сила і спокій народжуються всередині. Зробіть ще раз вдих і тепер повільний видих через рот на ха. Ще раз вдих і повільний видих через рот на ха. І вдих, і видих ха. З наступним вдихом підніміть руки догори, долоні разом. І видих, опустіть долоні до грудного центру. Намасте. Я дуже вдячна, що ви були тут, практикували разом зі мною. І не забувайте, що ваша підтримка для мене – це є у вигляді коментарів і лайків, і вона створює взаємообмін між нами. Це дуже важливо для підтримки мого каналу. Дякую вам.